Життя, воно часто підкидає нам виклики, чи не так? Бувають моменти, коли здається, що ми стоїмо на краю прірви, коли все валиться з рук, а в душі панує розпач. Ми шукаємо відповіді, шукаємо підтримки, шукаємо надію. І де ж її знайти? Де той якір, який утримує нас у буремному морі сумнівів і страждань? Він у вірі, у тому непохитному переконанні, що навіть у найтемніші часи є світло, є рука, яка підтримує. І сьогодні, коли ми вшановуємо святих первоверховних апостолів Петра і Павла, ми бачимо цю істину в дії. Петро, який тричі відрікся від Христа, але покаявся і став каменем, на якому збудована церква. Павло, гонитель християн, який дивовижно прийняв віру і став найбільшим проповідником Євангелія. Їхнє життя – це не лише історія про славу і святість, це історія про падіння, піднесення, про сумніви і непохитну віру. Про те, як Господь може перетворити наші слабкості на силу. Вони плакали, вони страждали, але їхня віра була сильнішою за будь-який біль. Нехай їхній приклад надихає нас ніколи не здаватися, а завжди шукати притулок у Божій любові.